Вітаю! У нас з вами сьогодні пасьянс, ось такі магічні знаки. І ми з вами зараз будемо його розкладати. Я тільки вчуся, але мені дуже-дуже подобається. І пасьянс буде події на найближчий, ну, давайте тиждень візьмемо. Загадайте, будь ласка, число, ну давайте від 1 до 4. Чесно кажучи, багато символів в мене ще не випадало, то давайте від 1 до 4. І будемо з вами дивитися, що випаде. Зараз я гарнесенько їх змішаю. Я буду їх викладати 5 у 5 рядів і буду їх крутити. Тому що якщо спочатку я не крутила і мені взагалі нічого не випадало, потім мені підказали, що потрібно крутити карти. Ну, добре, будемо крутити. І так, загадали? Поїхали. 5. Я ще контролюю, щоб було все видно. Я сподіваюся, що цього разу у мене все поміститься в об'єктив. Так, а ось тепер уже дуже уважненько дивимося і крутимо, якщо що. Ага, а ось тут у нас уже мішень співпала. Гляньте, перша – це у нас мішень. Номер 1 – мішень. Ну, я потім ще проговорю. Але вже хто перший номер загадав, вже можете запам'ятати. Мішень. Так, начебто поки що все. Так. Угу. Слон у нас там. Ялинка, замок. Ну, поки що нічого. Якщо ви помітите якийсь символ, пишіть мені його в коментарях, який символ ви побачили, я вам напишу його трактування, і це буде ваш символ. Угу. Лист, дивіться, співпав. Оп. Номер 2. Лист. Номер 3. Сонечко. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко. Давайте ось так трошечки, бо не поміщається. Номер 3 – сонечко. Номер 4 – ведмедик. Гляньте, скільки сьогодні у нас. Номер 4 – ведмедик. Так.
Угу. Ну, поки що далі нічого. Булавка номер 5. Давайте я, мабуть, по ходу буду вже казати, тому що я значення, тому що я забуду до кінця, де в нас що було, бо ми крутимо. І так, мішень. Ну, ви досягнете якогось результату, але я ще й звіряюся з інструкцією. Досягнення важливої цілі, гарний результат старань. Номер 1. Номер 2 був лист. Любовний лист. Ну, власне, я би ще додала, що тут якась звістка буде, певна. Далі, сонечко. Блискучий успіх у справах. Ну, здійснення бажань і все найпозитивніше. Ведмедик номер 4. Сонце було номер 3. Ведмедик номер 4. Приємний подарунок. Номер 5. Булавка. Важливі зв'язки з людьми. Можливо, ви з кимось примиритеся. Знайдете контакт. Так, тут поки що нічого. Ага, маяк. 6. Подивіться, вже цілих 6. 6 – це маяк. І маяк у нас означає правильний напрямок руху. Я би ще сказала, що ви отримаєте якийсь знак. Так, дивлюся, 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 перевіряю. Раптом ще щось. Ну, поки що ні. Угу. Поки що ні. Але далі я змушена посунути, бо ми не побачимо з вами останнього рядка. Так. Нічого поки що. Ах, собака без мала, але не випала. Так, дзвін, прапор.
Дівчина. Дівчина випала ще. Панянка. І панянка ця у нас означає нові знайомства, побачення, зустріч, кохання, я би навіть так додала. Ну, от гляньте. Я забула сказати, так, у нас до 4 ми загадували, тому номер 5 у нас іде заново, якби номер 5 – це номер 1, номер 6 – це номер 2 і так далі. І так, давайте спробуємо згадати. Номер 1 у нас була мішень, номер 2 – лист, номер 3 – сонце, номер 4 – ведмедик, номер 5 – булавка і номер 6 – маяк, і номер 7 – дівчина. Тобто булавка – це вже знову номер 1, маяк номер 2, дівчина номер 3. Ось так. Ось такий був пасьянс. Пишіть у коментарях, який номер ви загадали і чи відгукується вам.